Так, до речі, відносно цього про падіння напруги. Зазвичай для того, щоб скомпенсувати падіння напруги на блоках живлення, не на всіх, є так звані ось підстроєчні резистори. Вони якраз для того, щоб компенсувати падіння напруги на провіднику. Якщо у вас йде велика довжина дроту і є падіння напруги, то цей блок живлення, наприклад, з підстроєчним резистором, допоможе вам трішки скомпенсувати це. Наприклад, тут можна буде скомпенсувати плюс-мінус 10%. Це у нас іде 24-вольтовий блок живлення, тобто в районі 2,4 там, до 3 вольт в плюс і до 3 вольт в мінус можна буде відрегулювати на блоку живлення вихід. Тобто, якщо у вас буде блок живлення 24 вольтовий, споживач, наприклад, буде знаходитись десь на довжині там 20 метрів, і у вас буде падіння напруги, ви зможете підвищити напругу на блоку живлення і тим самим скомпенсувати, вирівняти напругу, яка вам потрібна вже на дроту на вході на споживача, тобто на стрічці або на якихось там модулях.